Добрий день, дітки! Нас сьогодні запросила лялька Оленка до себе на гостину, надіславши телеграму. Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є ванна, передпокій, спальня, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Ось і наша лялька Оленка. Привітайтеся з Оленкою. Нещодавно лялька Оленка оселилася у новій ляльковій квартирі, але зовсім не знає, як зробити її затишною та гарною. Допоможемо ляльці, облаштуємо її оселю. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, правильно, необхідно розставити меблі по кімнатах. Пригадаймо предмети меблів завдяки загадкам. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Так, це стіл. Назвіть складові столу. Правильно, у стола є ніжки і кришка. Навіщо потрібен стіл? Правильно, стіл потрібен для того, щоб обідати, малювати, писати. Як називається стіл для роботи, навчання? Правильно, письмовий стіл. А як називається стіл для приймання їжі? Молодці, обідній стіл. Який цей стіл? Так, зручний, круглий, коричневий. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Так, це шафа для посуду. Назвіть складові шафи. Так, у шафи є стінки, полиці, дверцята. Навіщо потрібна шафа? Правильно, шафа потрібна, щоб зберігати речі. Яка шафа? Молодці, шафа велика, закрита, дерев'яна. Відгадайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Так, це ліжко. Навіщо потрібне ліжко? Правильно, ліжко потрібне, щоб спати. Яке ліжко? Молодці, ліжко велике, м'яке, прямокутне. Відгадайте ще одну загадку. Я у кожній є квартирі, в мене ніжок є чотири, спинка є зручна у мене, я знайомий всім напевне. Ти стомився, то мерщій, сядь на мене і відпочинь. Я потрібний молодець, називаюся стілець. Так, це стілець. Назвіть складові стільця. Так, у стільця є чотири ніжки, сидіння і спинка. Навіщо потрібен стілець? Правильно, стілець потрібен для того, щоб сидіти. Який стілець? Молодці, твердий, низький, дерев'яний. А зараз пропоную розглянути картинки, що на них зображено. Ліжко, шафа для одягу, шафа для взуття, стіл, книжкова полиця. А що зображено на картинках вгорі? Стілець, книжка, ковдра, сукня, чоботи. Пропоную знайти кожній речі своє місце. Стілець до столу, книжка на полицю, ковдра на ліжко, сукня у шафу для одягу, чоботи у шафу для взуття. Молодці діти! Для того, щоб допомогти Оленці облаштувати оселю, спочатку необхідно з'ясувати, де яка кімната. Як називають кімнату, де знімають одяг, взуття, у якому ми ходимо на вулиці? Так, передпокій. У якій кімнаті ми готуємо їжу? Правильно, кухня, де ми вмиваємося, приймаємо душ, купаємося. Молодці, ванна кімната. Як називають кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Правильно, спальня. Як називають кімнату, де любить проводити час разом уся родина? Молодці, вітальня. Давайте облаштуємо кімнати для Оленки. Які меблі поставимо у передпокій? Так, шафу для одягу, вішалку, тумбочку для взуття. Які меблі поставимо на кухню? Правильно, стіл, стільці, буфет, шафу для посуду. Які меблі поставимо у спальню? Молодці, ліжко, тумбочку, шафу. Які меблі поставимо у вітальню? Правильно, диван, крісла, стіл, стільці, шафу для книг. Молодці діти. Оленці дуже сподобалося, як ви облаштували її оселю. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.